Показую, як ми робимо ловушки на бджоли, як ми їх ловимо. Можна із стандартного ящика, це ящик для переноски бджіл. От льоток сюди, раз, закрив. От так от закривається. Там всередині тут прополіс помащено, там теж соти, невеличкі пластиночки. І все, цей ящик вішаємо на дерево. І таким образом тут такий самий ящик теж. Ну і зверху обов'язково від дощу. Ще є спосіб теж, ну цей ще кращий. Д В П. Кусок Д В П. От балон. Навколо балона його обмотав, степлером пробили. Все готово. Ну, ще підв'язав ще дротом. І дно, і кришка зйомна. Кришка має бути, дно глухо, а кришка має бути зйомна. І от сюди бджоли заходять, це затикається. От, коли бджоли залетіли, заткнув, зняв це все і вішається на дерева. Ну так як по всім правилам, вибирається поляна, десь в лісі там чи в посадці бажана поляна. З південної сторони ставимо ловушку, щоб сонце на них не світило. З тої сторони, якщо поставити, сонце буде світити. А з цієї, з південної, звідси сонце, то воно в тіньочку і виліт на поляну. Отакі місця знаходимо, виставляємо. Ну і треба, щоб десь пасіки були теж, хто випускає рої. Бо якщо пасіки нема, то не піймаєш. І отаким образом от ловимо бджіл.